Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо говорити про ті тектонічні зміни, які стаються навколо України, тому що найближчим часом справді ми можемо побачити на території України мир. Я думаю, це те, чого українці чекають більше за все в цьому житті, як ті, хто в Україні, так і ті, хто за кордоном. Я думаю, це абсолютно всім зрозуміло. Якщо так, підтримайте в коментарях, чи хочете ви завершення війни. Бо, знаєте, дуже багато маніпуляцій навколо цього водиться. Давайте зараз до всього по порядку. Поговоримо і про розмову Трампа з Путіним, поговоримо про різні заяви всередині України, поговоримо про виступ Зеленського, який відбувся після цього. Тому дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Якщо ви шукаєте, до речі, роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, долучайтесь до Telegram-каналу і знайдіть роботу своєї мрії. Отже, ще до розмови Трампа з Путіним глава Міністерства фінансів США Бессент заявив, що Трамп доручив переглянути санкційну політику США, оскільки вона підриває роль долара як світову резервну валюту. І справді, через постійне запровадження Сполученими Штатами якихось санкцій і так далі, якби долар ослаблюється, і це дає змогу замінити в цих підсанкційних країнах замінити долар на юань, чим, в принципі, Китай дуже сильно користається. А ми знаємо, що Трамп націлений на те, щоб все-таки виграти оце світове протистояння Китаю проти Сполучених Штатів. Чи вдасться їм це, побачимо. Бо на сьогоднішній день кроки зі сторони Сполучених Штатів робляться, але, на жаль, наразі вони жодних позитивних, як мінімум, результатів не приносять. Можливо, в довгостроковій перспективі це буде грати в іншу сторону. Далі, після розмови Трампа і Путіна, Путін повідомив, офіційні джерела Кремля повідомили, що Путін повідомив Трампу, що в середу, 19 березня, Росія і Україна проведе обмін полоненими формулою 175 на 175. Далі, також в Кремлі написали, ну і це так, це поститься одразу ж і по всіх там українських джерелах. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі та дав таку команду військовим. Насправді, ми знаємо, що одразу ж після розмови їхньої були запущені шахеди, які летіли по території України, нічого, в принципі, не помінялось. Якісь там джерела в Кремлі також повідомляли, що вони навіть самостійно збивали свої шахеди, бо Путін дав таке розпорядження. Звісно ж, ми маємо всі прекрасно розуміти, що це брехня і Росія просто плює Сполученим Штатам в лице. Це єдине, що вони зараз роблять. І якщо сьогодні відбудеться те саме ввечері, треба от сьогодні дуже прямо слідкувати за тим, чи будуть в сторону території України летіти якісь чи ракети, чи то дрони і так далі. Якщо сьогодні це буде продовжуватись, то я думаю, що цілком і повністю можна дзвінок, який був вчора між Трампом і Путіним, назвати його максимально провальним, і це буде навіть провальніше, ніж розмова Зеленського та Трампа в овальному кабінеті. Давайте по-чесному, це буде провал Трампа у всіх 100%. На сайті Білого дому було там цілу таку стенограму опубліковано. От, і вони повідомляють, що старт до миру буде наступний: припинення ударів по енергетиці та всій іншій інфраструктурі, також переговори щодо перемир'я в морі, повного перемир'я та постійного миру. Далі, це третій шлях, третій крок. Це заява повідомляють на офіційному сайті Білого дому. Діалог щодо деталей відбудеться на Близькому Сході, і зараз ми про це теж поговоримо. Саме там сторони негайно розпочнуть перемовини щодо реалізації пропозицій. Далі. Джерела Кремля офіційно повідомляють, що підкреслено, що ключовою умовою врегулювання є повне припинення іноземної військової допомоги та розвідінформації в Україні. Трамп же, в свою чергу, повідомив, що про допомогу в жодному форматі з Путіним розмова не йшлась. Тому також те, що пишуть в Кремлі, ділимо на два. В принципі, як і завжди. Що хочу сказати по допомозі, так, військовій, бо там всі розмови йдуть саме про військову допомогу. Давайте будемо чесними, навіть якщо Сполучені Штати скажуть, що от ми все, ми не дозволяємо, ми не будемо надавати військову допомогу. Ті самі Штати можуть надавати гроші, або Європейський Союз, який так сильно збирає мільйон різних конференцій, мільйон різних заяв вони роблять, вони можуть виділяти кошти, і на ці кошти Україна може закуповувати, а не отримувати допомогу, закуповувати зброю, а не отримувати її у вигляді допомоги. От і все, на європейські гроші. Тому це обійти дуже просто. Також ті самі європейські партнери можуть надавати кошти на те, щоб українські виробництва тих самих дронів, іншого там устаткування мали контракти і були загружені роботою 24/7. Бо зараз також в офіційних джерелах багато інформації про те, що багато виробників зброї, дронів і так далі в Україні, вони просто не мають контрактів, бо Міноборони жодних контрактів з ними там не заключає. Тому потужності, якщо вірити українським джерелам, то потужності в Україні є, і потрібно просто дати, ресурсу туди, зробити замовлення.
Тому це також можна перекрити, скажімо так, аби тільки було, знову ж таки, бажання. Тому, але знову ж таки, зважаючи на те, що Трамп сказав, що жодної там мови про припинення військової допомоги не було, то я більше схиляюсь до довіряти словам Трампа, ніж словам Кремля. Далі. Трамп сам повідомив в своїй соціальній мережі: моя розмова з Путіним була дуже гарною і продуктивною. І президент Путін, і президент Зеленський хотіли б, щоб це закінчилось. Домовились про негайне припинення вогню по всій енергетиці. Ми працюватимемо швидко, щоб досягти повного припинення вогню та війни. Знову ж таки, сьогоднішній вечір він буде ключовим, як на мене. Бо якщо сьогодні знову будуть на Україну летіти шахеди, або якісь ракети, або каби і так далі, то нам треба розуміти, що вони просто плюнули Трампу в лице. І я думаю, Сполучені Штати також повинні, як мінімум, за цим спостерігати. Далі. The New York Times пише, що результат розмови з Путіним не виправдав надій Трампа. Видання зазначило, що під час розмови Путін погодився на урізане припинення вогню, а не на повноцінне, на якому наполягали США і яке Україна вже прийняла. Отже, далі. Ще вчора ввечері, одразу ж після цих розмов, Зеленський сказав своє слово. Давайте його послухаємо.
Якщо президент Трамп може дотиснути щодо деталей і не бити по енергетиці, і по морю, якщо такий перший крок, а поки що інших кроків немає, то нехай розкаже тоді деталі, як ми будемо це робити. І я впевнений, що всі наші сторони, принаймні американська і українська сторона, буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів і по військовим, і по цивільній інфраструктурі. Що б там не було, ми будемо такі кроки підтримувати.
Знаєте, до Зеленського можна відноситись по-різному, і ви самі знаєте, що я також до різних дій влади також відношусь по-різному, але конкретно в цьому випадку наголошую, бо мені постійно пишуть, що я продаюсь то першим, то другим, то п'ятим, то десятим, путаючи це просто з моєю власною думкою. Конкретно в цьому випадку, на мою думку, що Зеленський все робить правильно, бо тут є вже така велика доля довіри до Дональда Трампа, і це кардинально відрізняється від того, що було до випадку в овальному кабінеті. Коли Зеленський грав в свою гру, коли він там розказував, наскільки Україна там потужна і незалежна, зараз ні. Зараз все, що стосується Сполучених Штатів, все, що стосується Трампа, Зеленський максимально намагається демонструвати оцю довіру до нього. От. І це може бути насправді Можливо, навіть і не найкращий вихід, так, але, знову ж таки, це головна зараз задача Зеленського – це не пересратися з Сполученими Штатами і з Трампом знову. Тому можна відноситись до нього по-різному, але я вважаю, що такий крок, коли він покладається на Трампа, так, в плані перемовин, це дуже важливо. При цьому там якось намагається відстоювати інтереси України. От. Тому така штука. Далі. Спецпосланець США Стів Віткофф заявив, що 23 березня відбудуться переговори між представниками США та РФ в Саудівській Аравії. Центральна тема – деталі домовленостей з Україною щодо припинення вогню. Він додав, що проєкт угоди про припинення вогню між РФ та Україною охоплює удари по інфраструктурі загалом, а не лише по енергетичній. І це також дуже добре. Тут питання я хочу задати лише одне, і ви можете написати на нього відповідь в коментарях. Чому, якщо вже були проведені перемовини і з Україною, і з Рашкою, і напряму між Путіним і Трампом, чому зустріч в Саудівській Аравії відбувається без участі України? І чому ми не бачимо навіть жодного там повідомлення про те, що Україна має бути присутня на цьому етапі перемовин? Бо зараз, ну, це виглядає дуже дивно, і я бачу, що дуже багато користувачів інтернету також це помітили, що ніби все йде добре, ніби і Трамп говорить, що все йде добре, ніби там і Зеленський говорить, що все йде добре, але при цьому України немає за цим столом переговорів і незрозуміло, чи будуть вони. І це виглядає насправді максимально дивно, бо тут виходить так, що доля України вирішується без України. Можливо, це якісь внутрішні домовленості між Сполученими Штатами і Україною, а можливо, Сполучені Штати просто не будуть звертати увагу на те, що там хоче українська влада сьогоднішня. Бо давайте також не забувати, що ще там 2 тижні тому вони пісочили всю українську владу, як тільки могли. Це робив і Трамп, і Ді Венс, і Ілон Маск, і там діти Трампа, і так далі. Тобто, давайте про це також не забувати, бо це не зникає безслідно. Ми розуміємо, як в реальності оці представники Сполучених Штатів відносяться до Зеленського і відносяться до української влади. Ось і все. Далі, наступне. Financial Times пише. Зусилля Трампа щодо посередництва в мирних переговорах зазнали невдач. Його телефонна розмова з Путіним не змогла забезпечити повне припинення вогню в Україні. Росія погодилась лише обмежити удари по енергетичних об'єктах. Тим часом перемир'я в Газі взагалі зірвалось, а зовнішньоекономічні прорахунки Трампа викликають занепокоєння щодо впливу на важелі впливу США. Критики стверджують, що його нетерплячість і відсутність стратегії лише підбадьорюють Противників. І це якось так на сьогоднішній день, на жаль, і виглядає. Тому бачимо, що Трамп ніби все говорить дуже впевнено, ніби все робить так, як він хоче, як мінімум він про це говорить, що все відбувається так, як він хоче. Але оця непослідовність, на жаль, вона прослідковується. І надіємось тільки на те, що він знає, що він робить. Бо насправді тут на сьогоднішній день нічого, окрім надії, просто і не залишається. От, далі. Власне, про ЄС. Країни ЄС братимуть участь в переговорах щодо України. Про це заявляє Bloomberg, посилаючись на слова держсекретаря США Марко Рубіо. Консультації з країнами ЄС неминучі через санкції, введені проти Росії. Агентство зазначає, що російська сторона хоче зробити їх ослаблення частиною майбутніх мирних угод. Що хочу сказати, що це може бути в такому ж форматі, як вони там спілкуються з Україною. Так? Що ми бачимо, що в Саудівську Аравію їдуть знову без України, з росіянами говорити. І тут може бути те саме. Бо вони, якби Сполучені Штати можуть просто натиснути через військову допомогу, наприклад, і сказати, що вони не будуть проводити жодних консультацій. Вони просто приїдуть на перемовини з представниками ЄС і скажуть, ви зробите так, так і так. І далі, і все. І у вас немає вибору. Ви не можете нічого більше зробити. І Сполучені Штати можуть собі це дозволити, бо вони на сьогоднішній день в переважній більшості забезпечують мир на території Європейського Союзу, ну і європейської частини НАТО. Давайте будемо чесними. Без Сполучених Штатів Європа не може протистояти Росії. Так це виглядає, тому не факт, що вони взагалі будуть там дослухатись до того, що вони там говорять. Далі, Зеленський також відреагував на вчорашню атаку дронів після того, як Кремль заявив про те, що вони збивають там свої дрони. Давайте послухаємо.
Кожна ніч в Україні – це робота нашої протиповітряної оборони для захисту наших людей, сімей, наших діточок. Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю. Саме тому потрібна оборонна підтримка, потрібна підтримка нашої протиповітряної.
Ну от, якщо там ще вчорашні удари Рашка там може якось виправдовувати, що ми не встигли, ми там не змогли збити, туди-сюди, то знову ж таки повертаюсь до того, що я говорив на початку відео, що сьогоднішній вечір покаже насправді, чи дав дзвінок Трампа Путіну якийсь результат. Якщо сьогодні знову буде щось летіти по території України, якщо знову будуть повітряні тривоги, якщо знову будуть збиватись шахеди і кудись там влучати, то ми розуміємо, що дзвінок був повністю провальним, і в такому випадку Сполученим Штатам потрібно на це реагувати, бо це просто плювок в лице Трампу. Прямий. Прямий. Далі Зеленський також заявив, що сьогодні в нього буде дзвінок з Трампом. Лідери обговорять наступні кроки. Також Зеленський хоче почути, про що Трамп говорив з Путіним. Ось така от інформація. Тож сьогодні буду також тримати вас в курсі, друзі. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції з цього приводу, пишіть їх в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво почути та почитати. Дякую всім. До нових зустрічей.